Вони звикли творити свої брудні справи невидимо і звикли, що люди, навіть якщо і знають про них, то зазвичай мовчать. Вони нападали на нас і теж розраховували, що ми будемо мовчати. Але вони не прорахували один момент, що ми живемо не в ті часи, коли жив Ісус. Він був один і його розіп'яли. Коли після смерті пророка Мухаммеда його вчення переписали все ті ж служителі цієї секти. Зараз нас, учасників проєкту «Благотворче суспільство», учасників «АЛЛАТРА», нас десятки і десятки мільйонів. І всі почали говорити, нас неможливо купити, знищити. Приведу приклад. У свій час президент Америки Кеннеді теж хотів людям відкрити правду про те, хто править світом. Але він був один і його вбили. Рейгана, який також говорив про благотворче суспільство, купили. А нас не вб'єш і не купиш. І краще б ви нас не чіпали, а дали спокійно роздавати наші буклети. Ми розуміємо, що їх злили, бо ця рука, яка править світом, так робить завжди. Зливає тих, кого не шкода, щоб самим продовжувати залишатися непомітними. Їх плани по скороченню населення і єдиному світовому уряду зруйнуються. Будь ласка, не мовчіть.